Женев'єва Юр'є. Велика книжка кролячих історій. Дорожні пригоди. Наші кролики вирушають до Ракушона на весілля кузини Жасмини. Вокзал у місті Очерет на воді. Тож, аби не спізнитися на потяг, усім довелося встати дуже рано. Сироїжку, припини коперсатись у валізі. Ти що, вирішив викинути на перон усі речі? Гнівалася тітонька Цинія. Здається, я забув удома фотоплівку, відповіло кроленятко. Ех ти, роззяво, глузливо мовив Розмаринчик. Адже ти обіцяв попрацювати фотографом на весіллі. Нещасний Сироїжко аж розплакався з досади. Не плач, Сироїжку, заспокоїв його татусь Онисим. Утри сльози й біжи до газетного кіоску. Там продається плівка. Піруетто, піди з ним. А ми поки завантажимо речі і знайдемо наші місця у вагоні. Та покваптеся. Шморгаючи носом, Сироїжко пояснив сестрі, що йому знадобиться п'ять плівок для фотоапарата, по тридцять шість кадрів кожна. Купивши плівки, Піруетта й Сироїжко побігли назад. Мерщій, потрібно встигнути на потяг. Пробираючись крізь натовп на пероні, кроленятка добряче повправлялися ліктями. Не штовхайтеся, молодь, усім потрібно на потяг, бурчав їжак із величезною валізою. Даруйте, підкажіть, де сьомий вагон? Запитала в нього Піруетта. Та ось він перед вами, махнув лапою їжак. Піруетта заскочила у вагон, допомогла братові застрибнути на підніжку, і потяг рушив. Фу, ще декілька секунд, і вони спізнилися б. Потяг набирав швидкість, і невдовзі вокзал перетворився на крихітну цятку на обрії. Наступна зупинка Ракушон, полегшено зітхнув Сироїжко. Треба відзначити наш від'їзд. Клац-клац. Проте Піруетті було ніяково. Де ж наші? Невже ми сіли в інший вагон?
М-м. Думаю, ви сіли в інший потяг, втрутився в розмову пасажир на сусідній лаві. Ми їдемо в Дикокролон. Ракушон лежить у протилежному напрямку. Тисяча морквинок – це катастрофа. Прощавай весілля Жасмини, прощавайте весільні фотографії. І Піруетта з Сироїжком гірко заплакали. Пасажири і контролер заходилися їх утішати. Не плачте, кроленятка, з будь-якого становища можна знайти вихід. Я вам допоможу, сказав контролер, зазирнувши до свого блокнота. Через кілька хвилин потяг зупинився біля крихітної станції, і кроленятка вийшли на платформу. Здрастуйте, мене звати Арнольд, я стрілочник, відрекомендувався борсук, що крутив величезну ручку. Скажіть, будь ласка, пане Арнольде, коли відходить найближчий потяг до Ракушона? Борсук розсміявся. До Ракушона? Можете не поспішати. Подивіться на табло. Потяг до Ракушона вирушає о двадцятій годині сімнадцять хвилин з першої колії. Помітивши в сироїжка фотоапарат, борсук запитав. Ви, напевно, вчитеся на журналістів? Я пообіцяв сфотографувати весілля Жасмини. Нас чекають у Ракушоні рівно опівдні, похмуро відповів сироїжко. Жасмини Деревій? Уточнив Арнольд. Ви знаєте нашу кузину? Здивовано вигукнула Піруетта. На залізниці всі знають Жасмину, таємниче виголосив борсук. Він постояв, про щось розмірковуючи, а потім, поманивши за собою кроленяток, попрошкував до будівлі вокзалу. Там, під брезентом, стояла на рейках маленька кумедна машинка. Це дрезина, пояснив Арнольд. Вона працює за принципом пожежного насоса. Якщо ви правильно розподілите сили, то вчасно встигнете до Ракушона. Не можна гаяти часу. Вперед! І дружний екіпаж узявся до роботи. А щоб легше було привести в рух механізм, вони заспівали бадьору пісеньку. Вчасно довезе дрезина, чмих-чмих-чмих, на весілля до Жасмини нас усіх.
Піруетта й Сироїжко в'їхали в тунель. Бррр, як темно! Зненацька позаду почулося стукотіння колес. Стережися! Закричав Сироїжко. На нас мчить потяг. Перелякані кроленятка ще дужче налягли на важелі. Швидше, ще швидше. На жаль, маленька дрезина не може зрівнятися за швидкістю з потягом. Ех, якби машиніст нас побачив, з відчаєм вигукнула Піруетта. І тут Сироїжка осяяло. Він схопив фотоапарат і ввімкнув спалах. Блим! Яскраве біле світло осяяло тунель. Машиніст негайно збавив швидкість. Дррррррр. Величезний потяг усе ж наздогнав дрезину і зіштовхнувся з нею. Удар вийшов не дуже сильний, оскільки машиніст устиг сповільнити рух. Кроленятка впали на платформу, а потяг повільно виштовхнув дрезину з тунелю. Попереду виднілася стрілка. Оповитий димом машиніст гукнув кроленяткам. Стрибайте на траву і спробуйте перевести стрілку ліворуч. Сироїжко зістрибнув із платформи і під захопленим поглядом сестри виконав наказ. Браво, Сироїжку! Ура! Ура! Потяг зупинився перед стрілкою і зіштовхнув візок на запасну колію. Сироїжко повернув стрілку в попереднє положення і, застрибнувши до кабіни машиніста, допоміг піднятися сестрі. Скажіть мені, кроленятка, як ви опинилися в тунелі? Запитав закіптюжений кролик-машиніст. Розповівши про всі пригоди, Піруетта попросила доправити їх до Ракушона. Згоден, відповів машиніст, але за умови, що ви допоможете мені підгодувати мій потяг. Узялися знову до роботи. Піруетта й Сироїжко закидали в топку вугілля, годували залізне чудовисько. Ось і Ракушон. Кроляче сімейство, наречені, гості юрмилися в очікуванні на пероні. Побачивши своїх кроленяток, вони кинулися їх обіймати, не вгаваючи й розпитуючи про все. Та треба поспішити. Закіптюжені під час поїздки на потязі Сироїжко й Піруетта помчали помитися та переодягтися. Швидше, швидше.
Нарешті можна розпочинати торжество. Першу весільну фотографію Сироїжко зробив на вокзалі. А знаєте, ким працювала Жасмина? Начальником станції в Ракушоні. Ось чому стрілочник знав її. А майбутній чоловік кузини працював машиністом потяга. Віват нареченим! Свято вдалося на славу. Сотня чудових фотографій ще довго нагадуватиме всім про цей щасливий день. Того вечора фотограф Сироїжко заснув задоволений і дуже втомлений.